Діти, які перебувають у зоні бойових дій, отримують святкові подарунки від Ріната Ахметова. Набори із солодким та сувенірами роздають школярам на новорічних святах. На одному із них побували кореспонденти Событий.
Безстрашні зайці, сніговики, снігурки та принцеси. Учні молодших класів двадцятої Донецької школи танцюють і співають. І не лише під хіти з кінофільмів, а й під запальну сучасну музику. Навіть Дід Мороз зі Снігуркою ледь витримують темп. На святковому ранку діти забувають про те, що за вікнами війна, а їм самим неодноразово доводилося бути під обстрілами. І щиро тішаться новорічними дивами. Жоден зі школярів не залишається без новорічного подарунка від Ріната Ахметова. У пакетах сюрприз. Крім цукерок, ще й шарфи та шапки з логотипом улюбленої футбольної команди. За мить актова зала стає схожа на трибуни стадіону.
Когда они развернули эти оранжевые шарфики, такое впечатление, что солнце стало больше в этом зале. Спасибо вам огромное за теплоту и заботу. В это сложное время вы помните о нас, а это самое главное.
Вчителі та батьки кажуть, вже давно не бачили дітей такими щасливими.
Такое тяжелое время, что есть люди, которые помнят и о жителях Донецка, о детях, соблюдается традиция. Для детей это большой праздник. Так что спасибо огромное.
Новорічні подарунки від Ріната Ахметова видають не лише у школах Донецької та Луганської областей. Пакуночки із солодощами отримують батьки у пунктах роздачі гуманітарної допомоги.
У меня старшая дочка двенадцать лет и младший сын, ему вот год и один месяц. Так как сейчас не все родители могут себе позволить, положим под елочку такие вот подарочки. Мячик и конфетки.
Такі новорічні подарунки отримують близько трьохсот тисяч дітей, що мешкають у зоні бойових дій та діти-переселенці. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, События, канал Україна.